Ну що ж, друзі, ми розпочинаємо наш новий ранок. Каріна, як чайок?
Чудово, знаєш, після трену...
Що це за чай п'єш?
після тренування дуже хотіла попити свіженького чаю, то, вибач, тобі не зробила. <laughs> Друзі, так, ранок надії триває, чудовий день, тому що кінець тижня, можемо ще якийсь зробити аналіз себе, підготуватися, також зустрітися з сім'єю, з друзями, провести добрий час.
Ну, нічого.
І от цікаво, чи відчуваєте ви втому, злість, агресію вже на фоні війни, як взагалі реагуєте на все, що відбувається? Ваню, тебе хочу запитати, ось чи відчуваєш ти злість від війни?
А, знаєш, не скажу, що я відчуваю злість. Є моменти, які дійсно мені неприємні, які дійсно болять, але те, щоб настільки злитись, розумію, в кожного є своє право, в кожного є свої почуття і ставлення до всього. Ось, але м- мені здається, що, знаєш, одного разу прочитав такий вислів, він мені чимось сподобався. Якщо тебе розізлили, тебе вже перемогли.
Угу.
Ось, тому важливо, коли ти, тому що коли ти злий, ти не завжди можеш, можливо, знаєш, як то мати здоровий глузд, тому що на цьому злі ти можеш робити неадекватні деякі, можливо, вчинки.
Угу.
Тому молюсь про те, щоб Господь дав, власне, цієї мудрості, розсудливості. Так, є моменти, які важко прийняти, але тим не менш хочеться залишатись людяним до цих всіх речей, і навіть якщо є несправедливість, з Божою допомогою проходити і казати: Боже, що я можу змінити хоч якось, щоб цьому зарадити.
Ну, мені здається, що ти – це той невеликий процент нашого суспільства, тому що якщо подивитися, що відбувається в соцмережах, наприклад, після чергових обстрілів, переглядаючи світлини людей, на яких особисто я підписана, дуже багато злості виливається.
Я, я розумію, я в своїх друзів це бачу, і
І це нормально, мені здається, тому що я, ми, ми не можемо, так, ми не можемо реагувати рівно.
це виплеск емоцій.
Ми живі люди, і нам боляче.
Так.
Нам хочеться, щоб це закінчилось, але поки що ми не, не маємо такої влади і такої сили, щоб це зробити. Ну що ж, будемо говорити, чи нормально це відчувати злість, агресію, як не стати тими, хто е, просто вже за цими почуттями нічого не зможе давати хорошого, як не стати суспільством, схожим на тварин, так, які вже не е, буде просто інстинктивно, так, типу, злість і так далі. Наталія Благодир, психологиня, з нами на зв'язку вже вдруге на цьому тижні. Пані Наталія, ви з нами?
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо, вітаємо вас.
Чудово дуже вас чути знову. Дякуємо, що виділили час, що вийшли до нас на зв'язок.
Ну що ж, пані Наталію, маємо для вас, як завжди, порцію важливих та цікавих питань. Ось, і почнемо з того, чи нормально постійно відчувати злість та агресію зараз, коли війна вже триває, ну, практично дев'ять місяців.
А, ви знаєте, скажімо так, із точки зору, м, загальної, звичайно, це нормально. Ну, тобто, перша інстинктивна реакція, скажімо.
Так.
Але варто побачити далі і подивитися в глибину, якщо ми за злістю маємо якісь інші почуття. І, як правило, так як ви сказали, це біль. Тобто наша перша реакція – це напасти, так? І ви прекрасно підвели про те, що ми тоді не стаємо, е, бути людиною. Тобто ми розлюднюємося, скажімо так, є такий термін, і це дуже, дуже пов'язано з терміном дегуманізації. Це коли в багатьох війнах людей, на яких нападали, вважали тваринами, там, якось обзивали, або навіть, там, якщо ми звернемо, е, увагу на історію Руанди, це такий африканський народ, де були дві, два племені, яких просто знищували, і їх називали тарганами.
Так, так.
Так от, е, для того, щоб, е, розлюднити, і так само зараз, коли я спілкуюся з військовими, з людьми, які на війні, вони кажуть, що, ви знаєте, наскільки важко бачити напроти себе людину, що просто психіка так спрацьовує. Але надзвичайно важливо, що наразі ми, е, ну, скажімо так, да, в тому стані, де ми маємо право, е, робити вибір. І так, як робив це Віктор Фла-, Франкл і Єва Егер, яка зараз, ну, найпопулярніша, да, в цьому питанні, ко-, які, люди, які були в концтаборах. І в нас завжди є вибір. Ми можемо пускати другу стрілу, так? Тому що на нас, по суті, летять ракети, на нас летять стріли. І що ми зараз будемо робити? Ми будемо уподібнюватися тим людям, які це роблять, і таким чином ми станемо такими ж самими. І тоді, е, ми будемо людьми, якими дуже легко керувати. Ми будемо людьми, які не відчувають поваги до себе, в яких немає почуття власної гідності. Тобто нам скажуть якісь заклики, ми з-, згодом зможемо, не знаю, е, в стані люті і ненависті робити насилля з людьми, які поруч з нами. Тому що цю агресію, цей гнів кудись треба подівати.
Угу.
І моя ідея про те, що за, е, нашою першою реакцією стоїть щось інше. Це наша біль і наше безсилля. Це та точка, в якій ми, е, зустрічаємось, і ми вже нічого не можемо робити. І все, що ми можемо, як би нам здається робити, це ми агресуємо і нападаємо.
Дякуємо.
Це точно. От, ну, тоді хочеться запитати, так, так, як керувати своїми емоціями, щоб вони не почали керувати нами. Адже ви кажете, що так, злість, агресія, вона виникає, і потім ми можемо виливати її на тих, хто не заслуговує навіть цього. От як бути з цим?
Перш за все, дуже важливо, прям, знаєте, м, це помічати. От як, наприклад, ви там дізнаєтеся якусь новину, чи ви, е, помічаєте, там, хтось вам про щось сказав. Е, є така практика п'яти секунд. Тобто ви маєте взяти, відрахувати п'ять секунд і помітити, що з вами відбувається. І питання, яке ми задаємо, так, в кабінеті психолога, що ти зараз відчуваєш? Злість, ненависть, агресію. А що за цим стоїть? Біль. А що стоїть за болем? Яка потреба? Потреба в безпеці, е, в світлі, так, в можливості моїм близьким бути в спокої. І от наша задача, коли ми зустрічаємося з почуттями, так, вони просто йдуть, і ми їх не можемо зупинити. Перше, їх побачити, друге, побачити, що за цим стоїть. Тому що, як правило, за гнівом стоїть страх, за страхом строї-, стоїть біль, так, за білем, за болем стоїть ще якісь моменти. І наступний етап – це зустрітися з потребою. Яка в мене зараз потреба? Чого я хочу насправді? Я хочу, щоб в моїй сім'ї було світло, або я хочу, щоб мої, е, близькі були в безпеці. І це вже зовсім інше, тому що коли я бачу потребу, я вже знаю певний план, певну траєкторію руху, що я можу робити. Тому що якщо я просто буду йти по, на вулиці, так, і свій гнів кудись дівати, і, до речі, це найрозповсюдженіше явище, яке ск-, стається з військовими, які повертаються з війни, не тільки з України. Якщо ми згадаємо наш досвід, коли ми були дітьми і бачили людей, які поверталися з Афганістану, ми їх боялися, так? Тому що, е, у людей було б дуже багато гніву. Або, наприклад, з чотирнадцятого року ми теж, е, маємо цей досвід. І от наша задача, коли ми зустрічаємося з гнівом, зрозуміти, і це надзвичайно велика енергія, думаю, ви, ви це помічали, так? Ми прямо можемо робити багато чого. І як ми можемо це перетрансформувати в інше?
Так.
Як я можу, коли я бачу, що зі мною щось відбувається, дати підтримку собі, задовольнити цю потребу і побачити, хто є навколо, кому ще гірше, хто ще в меншій позиції. І тоді я вже це трансформую, тому що якщо я буду напряму там, е, спричинювати насилля, тому що мені треба це кудись діти, цей гнів, то ми тоді будемо люди, які, е, як кажуть в тій фразі, якщо око за око, то ми будемо в суспільстві сліпих людей.
Так, от, власне, знаєте, якраз хотілося запитати, що тоді робити, коли оточуючі поруч, і як все-таки дійсно себе втримати, щоб вони не постраждали. Ось, е, як не виливати свій гнів на оточуючих, можливо, декілька порад, тому що, е, до прикладу, чоловік злиться від кожної новини, там, яка приходить, розумієте, а ну, жінка лише намагається його якось втихомирити, і це все діти дивляться, і це якийсь такий вплив, це, знаєте, таке токсичне оточення виходить. От як бути в такій ситуації?
Ем, перша рекомендація, яка в мене була, це залишатися з відкритим серцем.
Хм.
Ну, тому що в нас завжди є ідея, що має бути якось так, як має бути. Так, у нас є якась фантазія, ілюзія безпеки. Ну, наприклад, е, наразі ми вперше зустрілися з війною. Якщо ми подивимося на світ, то війни тривають завжди. І так було за все е, існування нашого, нашої цивілізації було лише п'ятдесят два дні без війни.
А вже ж.
Всього-навсього.
Угу.
Цікаво.
І наша задача...
Так, маємо якісь... Е, е, обірвали, обривався зв'язок, не знаю, по якихось технічних причинах.
Ну, надіємось, зараз все відновиться.
Добре.
Пані Наталія, ви тут?
Так, будь ласка, продовжіть. Трішки був збій. Продовжіть, будь ласка.
Е, і якщо я чоловік, який злюсь, так, то дуже важливо зрозуміти, а чому я злюсь? На що я злюсь?
Угу.
На свою, як правило, безпомічність, безпорадність, що я сижу, читаю новину, і я не можу нічого зробити, так? І коли я бачу це почуття і даю собі підтримку в цій безпорадності, і е, надзвичайно важливо, ділюся цими почуттями з оточенням. І тоді я залишаюся людиною. Я кажу, знаєш, я якось схвильований, або я хвилююся там, не знаю, за всіх людей, я о, готовий там іти всі пункти допомоги українцям, щоб е, бути корисним. І це зовсім інше. Тому що гнів коли виникає? Е, коли ми зустрічаємося з тим, що ми не можемо змінити. І якщо ми зустрічаємося з тим, що ми не можемо змінити, ми або його направляємо на себе через аутоагресію, або направляємо на близьких. І от якраз дружині, яка бачить такого чоловіка, варто запитати, що з тобою зараз, з чим ти зустрічаєшся, з безпомічністю, з безпорадністю. І, наприклад, запитати, як я можу бути тобі корисним, як я можу тебе підтримати. Тому що оця ідея, знаєте, втрати всіх опор, таке враження, що світ просто руйнується, так? У нас е, збира... знімають всі опори, е, засоби комунікації, нас збирають там світло, е, контакт з іншими людьми. І тут важливо знайти опори в собі, як ви сказали на початку ефіру, знайти щось більше, з чим я можу зустрітися, на що я можу опиратися. Так само, як і чоловік, так само і жінка. І, можливо, найважливіше, я думаю, що якраз це будуть опори один для одного. Жінка може підтримати чоловіка, а чоловік може жінку. І тоді, коли діти бачать, як мама з татом справляються, справляються з е, важкою ситуацією, вони будуть мати досвід м, реагування на майбутнє.
Е, Спасибі, спасибі, пані Наталії. І от продовжуючи говорити, ну, підійшли до нашого такого, знаєте, ключового питання. Як тепер нам не стати суспільством, яке може залишитись, знаєте, якщо жити по правилу, як ви сказали, око за око, то, ну, щоб не залишитись сліпими, щоб не стати настільки агресивними, як тваринами, які ми просто інстинктивно тільки будемо виливати злість і ненависть один до одного замість чогось людяного. От що тепер нам робити, щоб зберегти цей людський, е, притаманний кожній людині, да, от баланс, е, який Бог заклав нам?
Ви знаєте, був такий експеримент, Маргарет Мід, психолог, антрополог, вона досліджувала стан, коли люди почали бути людьми, коли почався розвиток цивілізації. Так от, розвиток цивілізації був тоді, коли знайшли рештки кісток людини, які зрослися.
Хм.
Тобто до цього людина, яка ламала кістку, вона просто помирала. А коли їй надавали допомогу і підтримку, вона виживала. І от якраз тоді почалася розквіт цивілізації. Про що я? Про те, коли ми можемо мати таке почуття, яке Далай-Лама називає розкішшю, співстраждання, співпереживання іншій людині. Коли ми можемо бути до себе співстраждаючі, тобто не е, свої потреби не закинути, а просто бути в гніві до іншого. Коли ми чуємо себе, що зі мною зараз відбувається, яка потреба моя не задовольняється, чого мені не вистачає. І так само бути відкритим серцем до тих людей, які страждають, бути в співстражданні, співпереживанні, коли я бачу, що іншим теж погано, і від того, що я буду в злості, як я вже сказала, я не буду корисною. Це перше, і це дуже великий такий момент, аспект, який нам важливо це відкривати, тому що ми можемо лікувати лише своїм болем. Коли ми пройшли певні етапи, так, болю, війни, нерозуміння, так, втрати, порожнечі, ми можемо бути, правда, корисними іншим людям, коли ми кажемо «я тебе розумію».
Угу.
Це відбувається в психології, є така ідея, що ми лікуємо своїм ранами. І так само і зараз, якщо ми маємо такий досвід, то найголовніша мета українців – це щоб наше серце не стало черствим. Відповідно, нас так і хочуть, так, нас забирають все, щоб ми стали не, не людьми. І от якраз наша задача – відкрити своє серце, бути людяним, допомагати тим, кому гірше. І ви зараз помітили, який великий волонтерський рух, як нам хочеться допомагати, як всі там збирають на щось. І це дає нам можливість бути тією людиною, яка залишається з тим, що є, з відкритим серцем. І ще я би порекомендувала таку практику, як мінімум п'ятнадцять секунд радості. Це дуже звучить, знаєте, утопічно наразі, але якщо ми будемо це практикувати, наша свідомість уже не буде повертатися в бік гніву, в бік агресії. От, наприклад, зараз я радію, що я бачу вас, я, правда, заскучала за вами, я пам'ятаю цей ваш чай, я пам'ятаю ці чашки, які надзвичайно вашу студію, фото робимо кожного разу після зустрічі.
Дякую.
І коли ми сконцентровані на цій радості, у нас вже немає е, навіть можливості в ці п'ятнадцять секунд думати про гнів. І є такий класний лайфхак – згадувати людей, які у вас викликають почуття милоти. Це можуть бути діти, це можуть бути ваші знайомі. Бачите, ви навіть зараз ви вже посміхаєтеся.
Вже згадали.
Гнів <laughs> не може зайти до вас. І, до речі, гнів, ви знаєте, це те, що нас просто руйнує. Це те, що забирає в нас всі якості і людини, і матері, і співстраждання. Тобто це те, що така, знаєте, темрява, яка нас огортає. І наша задача якраз наразі пройти через цю темряву і зустрітися зі своїм світлом. Якщо немає світла, то можна стати тою свічкою, яка буде запалювати інших людей. Можна стати тою теплою людиною, об яку інші люди обігріються.
Дякуємо, дякуємо. Ми настільки, знаєте, от, е, з цього такого темного сумбуру вивели нашу розмову на таке світле, ніжне та приємне. <laughs> Дуже вам вдячні. Каріна, які ще питання маєш?
Так, є, е, знаєте, можна, якщо вже пропрацювати це все, що ви кажете, старатися так звертати на це увагу, то з собою ми можемо лише з собою, в принципі, впоратися. Як буде з тими людьми, які на нас впливають? От, е, як поводитися людині, яка, е, постійно спілкується з людьми, які сіють агресію, злість, як не заразитися і як правильно реагувати на такі емоції оточуючих?
Е, ну, найперше, що варто побачити, як вони впливають на вас фізіологічно. І якщо вам погано поряд з цими людьми, ми рекомендуємо взяти певну дистанцію, тому що ми таким чином, знаєте, як вірус, яким ми заражаємося.
Мгм.
Якщо людина постійно в негативі і постійно в новинах, і вона там в агресії, то через якийсь час ми теж будемо в цьому стані. Другий аспект, який би я хотіла туди розглянути, це, звичайно, молитися за цю людину, давати їй світло, а можливо, якщо у вас є така прям енергія, переключати на її щось хороше. От вона каже, а, а ти знаєш, там все погано.
Угу.
А як там твої діти? А як там, там твій пес? А що там тебе нового? А давай там хвилинку зупинимося, якщо у вас є це в силі, да? І поговоримо про те, що хорошого, що хорошого в тебе відбулося за день.
Мгм.
Бо ти помічаєш, як тьма тебе прям занурює. Помічаю, або ти знаєш, поруч з тобою мені стає якось неприємно. Ну, тому що у нас у всіх є різні пороги чутливості. Хтось може е, читати новини цілодобово, йому нормально, а хтось одну почує і вже прям його, ну, буде панічна атака зустрічати.
Мгм.
І тут дуже важливо, що би я хотіла наголосити, якщо у нас є мета бути суспільством здоровим, то перш за все ми що робимо?
Так.
Одягаємо маску на себе. І я би хотіла прям закликати бути дуже сильно бережним до себе, бути тією людиною, яка прям кожну секунду питає, що зі мною зараз, як я себе відчуваю, е, мені спокійно, мені комфортно. І знаєте, у мене така метафора, коли жінка вагітна, вона не слухає ніякі новини, вона не дивиться фільми жахів, так? Тобто вона максимально така чутлива. І ми, українці, зараз максимально чутливі. Тобто ми, знаєте, як сірник можемо за секунду. І дуже важливо бути людиною, яка оберігає себе, тому що ми напряму впливаємо на наше оточення. І ще було б супер, якби ми ще наше оточення підтримували, якби ми там взяли під е, своє керівництво двох-трьох людей, які ми просто запитували, як ти сьогодні, там, да? Е, послали гарний смайлик сонечком, і людина вже усміхнулася. Це дуже важливо. Але бувають такі люди, на жаль, яким ми не можемо там е- змінити настрій.
Мгм.
І тут уже наш вибір. Знову ж таки, так, ми зараз будемо е, затьмарюватися. Є така ідея, що для того, щоб залишатися з іншою людиною в болоті, нам треба з нею бути там. І це дуже важливо, що ми зараз виходимо з цієї пітьми і іншу людину забираємо з собою, або ми залишаємося з нею з толерантності і із цієї історії, що я хочу бути з тобою, давай будемо разом в цій пітьмі.
Пані Наталію, дуже вам вдячні за розмову, за ваш дорогоцінний час, який ви виділили для нашого етеру. Вам бажаємо Божих благословень, миру, спокою, затишку вашій сім'ї. Ось і, дорогі глядачі, нагадую, що з нами на зв'язку була прекрасна гостя, психологиня Наталія Благодир. Ось і, власне, говорили, друзі, про те, як боротися, в принципі, з нашою злістю, як все це перевернути в добро і віддавати добро. Ось, і протистояти тому злу, яке десь нас оточує. Ось, тому, друзі, пам'ятайте про це, можете поширювати цю розмову з нашою гостею своїм друзям. Ви можете знайти це на ютуб-каналі «Ранок Надії». Наразі у нас духовний сніданок, і ми знову повернемось до вас.